І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. У шостому члені символу віри говориться про Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа на небо. Спаситель наш вознісся на небеса в сороковий день після свого славного Воскресіння із мертвих. Як Бог Ісус Христос завжди перебував на небесах. Бог предвічний знаходиться в невидимому духовному світі. Друга особа Пресвятої Трійці, єдинородний Син Божий, втілився від Пресвятої Діви Марії, прийняв від неї тіло і отримав безсмертну душу. Предвічні віки Син Божий перебував разом з Отцем і Святим Духом на небі, в духовному світі. Крім духовного світа, є ще земний світ, видимий, в якому живуть люди. Благовоління Боже визначило, що Син Божий має втілитися, стати людиною і звершити спасіння роду людського. Ісус Христос завжди був Богом, але Божество Спасителя нашого з'єдналося з Його людською природою. Тому ми називаємо другу особу Пресвятої Трійці Боголюдиною. Коли Ісус Христос народився на землі, Він перебував тридцять три роки в земному житті, жив серед людей.
фізично, як людина. Божеством Він завжди перебував на небесах. Як Боголюдина, Ісус Христос звершив відкуплення роду людського через голгофські страждання, воскрес із мертвих, цим самим завершив акт спасіння людства. Смерть переможена. Знову запанувало життя в роді людському. Ісус Христос жив на землі, але не постійно Він мав залишатися тут серед людей, а звершивши спасіння роду людського, Він повернувся в той невидимий світ духовний, де Він перебував вічно своїм Отцем і Святим Духом. Але Ісус Христос вознісся на небо з тілом і душею, які Він прийняв під час Боговтілення. Природа людська Ісуса Христа піднесена на небесну височінь, вона обожилася. Ісус Христос прийняв з тілом і душею своєю ту честь і славу божественну, яку Він мав споконвіку на небесах. Ісус Христос після свого славного Воскресіння перебував на землі сорок днів.
навчав своїх учнів Царства Божого, їв разом з ними, заповідував їм залишатися в Єрусалимі і очікувати обітування від Отця Святого Духа. Сороковий день Ісус Христос зібрав своїх учнів на Оливній горі, благословив їх і, благословляючи їх, почав віддалятися і вознісся на небеса. Ісус Христос перейшов із земного життя у небесне не тільки своїм божеством, але і людською природою, своїм тілом і душею. Але людська природа Спасителя нашого змінилася після Воскресіння із мертвих. Вона вже не була матеріальною, земною, а одухотворенною. Ісус Христос вийшов із гроба, не порушивши печаті, якими був запечатаний гріб Господень. Ходив до апостолів через закриті двері. Матеріальні земні закони вже не діяли на людську природу Ісуса Христа. Вона набула зовсім інших духоносних властивостей. І сидить праворуч Отця. Цей вираз взятий із земного життя. Цар, коли надавав владу іншій особі, зрівнював її з достоїнством, яким сам він володів, тоді ставив цю особу праворуч себе. Коли особа сиділа праворуч царя, це означало, що вона урівнана з всіма правами. Вона володіє такою ж самою царською владою. Тому мовиться, що Ісус Христос сидить праворуч Отця. Це означає, що Він отримав таку же честь і славу, яку має Отець. Він завжди мав божественне достоїнство до втілення, під час втілення і після втілення. Але після Вознесіння на небо Ісус Христос отримав честь і славу, яку Він мав по божестві, уже не тільки як Бог, а як Боголюдина. І людська природа Ісуса Христа вивищена, піднесена на небесну височінь і отримала таке достоинство, яке мала божественна природа Ісуса Христа. Особі Ісуса Христа, як Бога людини, піднесена людська природа, все людство на небесну височінь. Ісус Христос досягнув саме більшої вершини, як людина духовної удосконалості, обоження. Таким чином, кожна людина має можливість духовно удосконалюватися, обожнюватися і підноситися на небесну височінь, мати участь разом з Ісусом Христом в Його небесному Царстві. Такий шлях, пройденим Спасителем, має пройти кожна людина. Всі, хто народився на землі, буде в свій час воскресшим із мертвих, отримає таку саму людську природу, преображену, освячену, як отримав Ісус Христос після свого славного Воскресіння. І отримавши нові тіла і святі душі, будемо вознесеними на небеса. Час другого приходу на землю Господа нашого Ісуса Христа. Ісус Христос приготовив і нам блаженну участь разом із Ним в Його небесному царстві. Якщо людина помирає, вона тільки душею возноситься на небеса і приймає у Господа нагороду, славу і честь небесну, перебуває із ним в Його небесному царстві. Тіло помирає, але коли прийде Ісус Христос друге на землю, то всі померлі воскреснуть і отримують тіла, в яких вони народилися. Тіла будуть не такими, які були під час земного життя, а духоносними, яке було тіло Ісуса Христа після Воскресіння. Уже тіла людські після загального Воскресіння не будуть матеріальними, а духоносними. Люди в своїх тілах, своїми безсмертними душами будуть приймати участь у небесному житті разом із Ісусом Христом. І все людство буде поставлено на ту висоту духовної досконалості, якої досягнув Господь наш Ісус Христос. Переможцеві дам сісти зі мною на престолі моїм, як і я переміг і сів з Отцем моїм на престолі Його, каже Господь. Бог багатий в милості по своїй великій любові нас мертвих гріхами ожив з Христом, воскресив із Ним і посадив на небесах у Христі Ісусі. Той, що зійшов з неба, той і вийшов превище всіх небес, щоб наповнити собою все. Такого маємо первосвященника, який сів праворуч престолу величності на небесах. Так свідчить нам Святе Письмо.
Про те, що і все людство зазнає преображення, і всі воскреснуть під час другого приходу на землю Ісуса Христа, отримують нові тіла. А ті, хто ще буде жити на землі під час приходу на землю Ісуса Христа, миттєво будуть преображені, теж в них зміняться тіла, і вони набудуть божественної слави. Сам Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі, потім ми, що живемо і зостались, будемо схоплені разом із ними на хмарах назустріч Господню на повітрі, і так завсігди будемо з Господом. Після загального воскресіння мертвих всі люди будуть вознесені на небесах і будуть разом із Ісусом Христом перебувати в тому невидимому небесному світі. Будуть жити вічно, смерті вже не буде. Тіло і душа Ісуса Христа досягли повного обоження. Людські тіла і душі будуть теж удосконалюватися з кожним разом, все вище і вище підноситися і наближатися до Господа Бога. Процес духовного удосконалення буде вічним. Люди на небі будуть мати можливість все збагачувати себе у любові до свого Творця.
і все більше відчувати радість і утіху. Більше їм буде хотітися любити Бога. І в цій любові вони будуть рости, багатіти, вдосконалюватися, наближатися до Бога і у цьому вічному блаженстві будуть перебувати в безкінченні віки.